Ірина, у вас є щось, що піднімає настрій для чоловіків, так, щоб горіхи можна було колоти?
Сан Санич, і для чоловіків, і для жінок є актуальна натуральна Віагра.
Ага.
Про Віагру ви просто забудете, про, про цю хімію.
Ух ти.
Це кіпрська насолода, це унікальна розробка на основі женьшеня.
Угу.
Термін дії двадцять чотири години.
Тобто випив і двадцять чотири години як отбойний молоток, да?
Підход у строю, да.
Ух ти.
І для жінок, і для чоловіків підіймає лібідо найкраще.
І настрій.
І настрій. Але ну не тільки ж таким, да?
А що у вас ще буває?
У нас ще є унікальний живий хліб.
А ну. Ух ти.
Це такого ви ніколи, ні, нікуди і ніколи ні, ніде не скуштуєте.
Угу.
Це хліб без борошна, без закваски, без дріжджів, виключно на пророщеному зерні.
Угу. Угу.
Смакота. І саме цю...
А що, а що він дає?
Це користь зерна. Це просто унікальна користь зерна і ну, ну, безліч, безліч бонусів для вашого здоров'я. Якщо вам не все одно, то, будь ласка, приходьте.
Чудово. Беремо.
А так, ну, діти, напевно, хліб не дуже люблять.
Ага.
Дивіться, лінейка яких цукар, сухариків.
Ага.
І звичайних, і з сиром, і з сметанкою, і з паприкою, і з грибами, і з травами. Це і дітям в школу, і собі в офіс на перекус, і просто в торбу взяв, машину поклав і катаєшся, корисно перекусуєш.
До речі, я бачу, у вас є інтернет-ресурси, на яких все це можна замовити. Ви відправляєте по всій Україні, але, але знаходимося ми в Одесі, це Грецька площа один, в магазині, фірмовому магазині «Життя».
По всій Україні.
І з якої по яку годину ви тут працюєте?
Ми працюємо по буднях з десятої до вісімнадцятої, ну на вихідних трошки пізніше, з десятої до сімнадцятої, але без вихідних.
Вам можна дзвонити, замовляти все це.
Можна дзвонити і номер телефона нуль дев'яносто шість, нуль шістдесят вісім, пробачте, дев'ятсот шість шістдесят двадцять один.
Кажіть номер телефону. Угу.
То скільки берете?
А пам'ятаєте, бо я неділька, я візьму на тиждень.
О, я боюся зустріти в місті ту жінку.
Нормально?
А не забудьте для дитини взяти міголь.
Ага.
Це також унікальне, пророщене з, на основі соку пшениці, журавлини і меду. Це замінює три кілограми овочів і фруктів. Про дитину також не забудьте.
Тобто для початку це, а потім для дитини, да? Оп.
Для дитинки також.
Все, друзі, приходьте, ну тут життя.